Енергетична і магічна відповідальність мастерів манікюру. Вже багато коментів зібралось до цієї теми, тому розповім. Починати треба з чого? Розуміти, що таке руки. Руки – це у нас взагалі прояв всієї нашої енергетичної системи. Тут всі сім чакр знаходяться, і з цього треба починати. Далі, ногті. Ногті мають одне єдине значення – це віконця до нашої душі. І коли ми робимо манікюр, підсвідомо ми захищаємо свою душу від якихось там енергій. Але ж це треба по відчуттям дивитися, бо я на протязі, мабуть, сімнадцяти років завжди робила манікюр. Зараз вже роки з три ходжу без манікюра, бо він мені мішає. Чому мішає? Бо, бо дуже багато енергії йде через руки, і коли ніготь закрашений, енергія не проходить та, що потрібна, і яка потрібна. Тому не то, що вона не проходить зовсім, ні, проходить, але не в той кількості, отак я можу сказати. Тому тут е, яка енергетична відповідальність? По-перше, масаж, наприклад, рук самої кісті – це регулювання енергетики людини. Тому, коли майстер манікюра не в доброму гуморі або у нього щось вийшло, то через руки він передасть оцю негативну історію. Далі, якщо майстер манікюра хворий, він також буде передавати цю історію клієнту через руки. І така ж сама історія навпаки. Якщо людина прийшла зі своїми проблемами, а майстри манікюра у нас майже психологи. У мене, до речі, була учениця. Чому була? Бо вона вже покинула наш світ, і вона мала дуже велику силу, і вона була дійсним магом, але вона не працювала з людьми як маг, як відьма. Вона мала манікюрний салон в центрі Києва і дуже багато відомих клієнтів, які приходили саме до неї. І вона в процесі манікюра, мало того, що вона робила сакральний манікюр, кюра вона вирішувала як, як енергопрактик всі задачі клієнтів. Отакий магічний майстер манікюра був у моєму житті. Ну а тепер повертаємось. Якщо людина приходить хвора, в поганому настрої, Скільки разів за годину, чи дві години, чи три години манікюру майстер бере цю людину за руки? І тут треба розуміти, що майстер, маючи слабку енергетику, може також перетягувати все на себе. Я знаю, що ви задавали це питання, але, знаєте, всі люди, всі професії, які контактують з людьми, вони всі мають обмінні процеси. І якщо ви майстер манікюра, масажист, тату-майстер, всі професії, які ми вже розглядали, найпершим дзвіночком, що ви йдете не туди, це погані зміни у вашому житті, у вашому самопочутті, у вашому сімейному житті. Оце дуже часто таке буває, що людина дуже творча і йде у майстри манікюра, бо хоче творчості, а потім у неї розрушається сім'я і так далі, бо вона ненароком виступає психологом і бере все на себе, не знає, як збрасувати. Тому треба вчитися розумінню енергополя, енергообміну, ну і чистка на загал. Чистка. Відео про чистку вже є у профілі. Чистити не тільки себе, а і житло, будинок, приміщення, в якому ви живете. Так що, друзі, магія – це просто знання законів світостворення, знання законів обміну енергії і грамотне використання. Дякую.